З 1 липня в електромережі України офіційно встановлюється нове номінальне значення напруги – 230 вольт замість 220. Це стандартне значення з допустимими відхиленнями, що впроваджується для гармонізації українських технічних норм із європейськими.
Принципово для споживачів наших нічого не зміниться. Міняється діапазон доступних напруг. От якщо зараз там до цієї зміни напруга могла бути номінальна плюс-мінус 10%, тобто бралося 220 вольт, плюс-мінус 10, виходило, що від 198 до 242 це є нормальна напруга. То зараз буде точно так само, тільки відносно 230. Тобто нормальна напруга зараз буде від 207 до 253 вольта.
Олег Сеник пояснює, впровадження нового стандарту не вплине на тарифи на електроенергію, а споживачам самостійно не потрібно вносити жодних змін.
Я не уявляю, як воно, це не пов'язані речі, величина номінальної напруги і тарифи на електроенергію – це не пов'язані речі, і я не уявляю, як воно може одне на друге вплинути, думаю, що не вплине ніяк. Ці вимоги, вони накладають додаткову відповідальність на обленерго. Нам треба буде порегулювати напругу, де вона була, там було там 200 вольт, нам треба буде зробити, щоб було 207, 210. Тобто ми використаємо свої засоби регулювання і піднімемо напругу так, щоб вона у всіх була в заданому діапазоні.
Якщо напруга в розетці виходитиме за межі нових норм, споживачі мають право звернутися зі скаргою. У такому випадку постачальник зобов'язаний вжити відповідних заходів для усунення проблеми. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».